Було запитання в коментарях, як виростити і підготувати ремонтну свинку. Відео десь в мене є на цю тему вже, ну я зараз коротенько, бистренько іще раз нагадаю, як це роблю я в себе в господарстві. Коли є можливість обрати між поросятами і вибрати із усіх поросяток, які є в наявності, якусь свинку, то я завжди обираю середню. Не беру саму більшу і не беру саму найменшу, яка відстає в рості. Хоча <laughs> бувають форс-мажорні обставини, і зараз у мене кнопа, яка залишилася і пішла на ремонт, то вона це свинка, яка була відстаюча. Ну, нічого, все добре, дивлюся по неї, по її стану, ну, все супер. Так що краще брати із менших свинок, тому що якщо свинки дуже великі і більше за кабанчиків навіть у виводку, то у них більше виходить чоловічого гормону, і такі свиноматки, ну, не дуже добрі будуть. Значить, обираємо свинку, залишаємо і все, годуємо її. Якщо це виходить, група, яка йде на відгодівлю, можна її залишати з тією групою, що йде на відгодівлю. І все одно, тому що до десь 70-80 кг живої ваги вона годується як відгодівля. Тобто ви годуєте її в волю. Старт до 30 кг живої ваги, потім гровер. І свинки, поросята повинні споживати корм в волю. Він потрібен, ну, щоб був повинно в вільному доступі. Потім, після 70 кг живої ваги, я відокремлюю ту свинку, яка буде залишатися на ремонт, і розпочинаю годувати її нормовано. 2 кг на день кормом для ремонтних свинок. Є в мене раціони, неодноразово я показував. Корм для ремонтних свинок я використовую і годую ось цих свинок, які залишилися на ремонт. 2 кг на день. До 100 кг живої ваги. Ось така норма. Також можна годувати і кормом для супоросних свиноматок, таких свинок. Ну, але він, ну, трішки гірше працює. Далі, після 100 кг живої ваги збільшуємо норму до 2,2 кг. 2 кг 200 грам даємо на добу, ну, в день. Ділиться норма, я годую два рази на день, зранку і ввечері. Ось 2, якщо 2 кг, то кіло зранку і кілограм ввечері. І на такій нормі 2,2 кг тримаємо її до 120-130 кг живої ваги. Така вага повинна бути у свинки десь у віці 7-8 місяців. Все. Ось це той показник, який відповідає тим нормам, коли свинка повинна запліднюватися. 120, 130, 140 кг живої ваги і вік 7-8 місяців. Після 6-місячного віку розпочинаємо свинку підготовлювати до того, щоб її запустити в роботу. Проводимо дегельмінтизацію, обробіток від глистів, проводимо цю вакцинацію від парвовіруса дворазово з інтервалом там 14-20 днів. І після другої ревакцинації через 14 днів можна свинку парувати, можна запліднювати, осіменяти. Тобто якраз ви, якщо із 6-місячного віку почали робити ці всі процедури, проглистували, через 2 тижні перша вакцинація, через 2-3 тижні друга вакцинація, і після другої вакцинації через 2 тижні знову можна запліднювати. Якраз у вас після 6 місяців це пройде більше місяця і буде 7,5, 7-7,5 місяців. Якраз той вік, коли потрібно свинку запліднювати. Ну і вага. Вага в такому віці вже вага повинна бути 120-130 кг. Чому на нормі тримають? Тому що якщо не тримати на нормі, а буде свинка споживати корм в волю, то в такому віці 7-8 місяців вона буде вже під 200 кг. Це, ну, дуже забагато, це жирна свиноматка. Це завжди, коли бувало так, що з відгодівлі висмикуєш свинку і ай, та ладно, і запускаєш її в роботу. Там 6, 6,5 до 7 місяців, вага 160 кг гуляє. Вони завжди на відгодівлі гуляють чудово, прям йдуть в загул. Все, запліднюєш. Потім проблем купа. Не може розпороситися, то ще якісь проблеми, то проблеми з ногами. Ну, купа-купа проблем може бути, якщо неправильно підготувати свинку до початку роботи і до того, щоб вона була, ну, нормальною ремонтною свиноматкою. Ось наша кнопа, яка залишилась нам на ремонт, <laughs> яку ми вже запліднили, осімінили. Все, чекаємо тепер на поросяток. Після того, як ми її осімінили, все зафіксували те, що вона не прийшла повторно в охоту, все добре, все, переводимо її на корм для супоросних свиноматок і на норму в 2,5 кг на день. Ну а далі після 2 місяців вагітності складаємо технологічну карту для свинки і годуємо вже її ось по ось цим нормам.
які прописані і відповідають кожному періоду їхнього життя, їхньої вагітності. Все. Далі після опоросу, які процедурки, що виконуємо, яка кількість корму, іде у нас уже після опоросу, там все вже зовсім по-іншому.